Через 3 роки від початку путінської триденної спеціальної військової операції Україна жива, бореться, і у нашої держави друзів у світі більше, ніж будь-коли. Ніхто у світі не вірить російській брехні про нашу державу, наших людей. І навіть ті, хто, на жаль, став спільником Росії у війні, хто бреше разом з нею, усі вони розуміють, кого і в чому вони підтримують. Вони можуть зробити різні кроки, вони можуть заробити якісь гроші на своїх відносинах з Росією зараз, але ніколи не здобудуть повагу. І наша повага зараз українців, українок, також мільйонів людей в всьому світі, наша повага усім вам і таким лідерам і народам, як ваші, які з нами від початку, які допомогли врятувати тисячі життів, які допомагають нам захищати наше небо та зберігати позиції на фронті, які розбудовують разом з нами виробництво зброї, щоб наповнити і наші, і свої арсенали.